І так, це цікава для мене тема, дуже давно про неї маю думку. Даже хотів колись написати дисертацію якусь. Тема називається «Село або місто». В чому різниця? В чому принципова різниця? Колись я преподавав в інституті, в КНУБА, так називаємо, і у нас була така для мене дуже крута такий педагог Яблонська Анна Дмитрівна. Я колись до неї підійшов і кажу, так і так, хочу там щось на цю тему написати. Значить, квартальна забудова мені цікаво. Вона подумала і каже, середньовіччя, да, середньовіччя. Я щось опішив, пішов, думав, думав, коротше, і потім таки да, що квартальна забудова – це всі істоки, всі корні прийшли з середньовіччя. Все, що ми маємо, то все дуже має велику довгу історію. З чого починається, з'являється населений пункт, чи село, чи місто. В основі, ну, на мій погляд, я, звісно, кажу своє суб'єктивне мнення, що завжди все починається з економіки. Ну, тобто, перехрестя доріг, на цьому місці люди починають там щось там приторговувати, шашличне, да, мангали, гарбуза, кавуни, ярмарка якась, чи з'являються ремесленническі такі ковалі та працюють, щось. Це починається з економіки. Я що хотів сказати, що всі, в сільській місцевості все починається з, ну, ми розуміємо, поля, луги, треба їх там сіяти, пахати, то там все понятно, да, сільськохозяйственна діяльність, вона розполагає до себе широкі такі простори, потрібно багато мати землі для обробки, для отримання врожаю, тобто, щоб була прибыль. Тому структура сел, вона, як правило, от, ідеальна. Прибалти, як кажуть, коли від одного будиночку до другого є візуальний, ми бачимо сусіда, да, то це дуже-дуже тісні, коротше, зв'язки. В ідеалі мешкати взагалі, щоб нікого не бачити. Це підхід сільський, а місцевий підхід навпаки. Люди соціальні существа, вони питаються згуртуватися, щоб щось там виробляти і заробляти, і виживати. Тому всі, в основному всі міста були, починалися як дуже-дуже велике скупчення на малому такому простору людей. Вони себе захищали, вони там будували замки, крепості. Скажімо, наприклад, середньовіччя, коли воно ті були замки, то, як правило, вони там доходили там до п'яти тисяч людей, тому що, ну, передмістю потрібно годувати місто, да, тому розмір взагалі определяється можливістю, хто буде годувати тих людей, які мешкають в тому, в цьому місці. Підтвердження моїх слів, я зробив підбірку, хочу показати, як е, будувалися міста по всьому світу. І тренд ми бачимо очевидний. Дуже в середньовіччя була плотна застройка, да люди, соціальні существа, вони друг до друга, це об'єднує для виживання, люди питаються бути ближче до одного, щоб працювати разом, щоб охороняти своє житло. Ну, от так воно сталося, що такий принцип житла. Я різні зробив підбірки, дивіться, та на горах туляться один до одного, прям дому до дому, і ніяких санітарних або пожежних розрив, розривів нема. Я от за те топлю і не, не розумію, коли в Венеції, я вже шуткую на цю тему, що в Венеції, якщо будували б Венецію по нашим принципам, да, то там могли то поставити п'ять-шість, мабуть, п'ятиповерхівок, бо потрібно двадцять метрів від окна до вікна витримувати, плюс пожежні, плюс проїзди, то нічого там не залишилось. Тому я взагалі проти цих ДБНів, які заставляють нас тягнути висоту житло, тридцять відсотків плями забудови на ділянці, а остальное для комплексного, да, використання сумісної території. Там що було і дитячі майданчики, і спортивні майданчики, і, і парковка. Якщо ми будемо, ну, тут, ну і, коротше, на базі цього Д Б Н, що отак строїться, що попало. Ми такої красоти, як я вам показую, ніколи не боїмось, бо це більш програма така е, державна чи місцевого самоуправління, що виносити окремо всі ці майданчики, а дворовий простір должен бути такий, ну, мінімальний, да, там не треба нічого розташовувати, тоді є можливість такої плотної, прекрасної квартальної забудови. І, ну, коротше, я за те, щоб переосмислити наш доволі свіжий Д Б Н, як до мене, він, ну, неправильний. Мені подобається, да, ну, приклади, коли висотність, наш Д Б Н приводить до, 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 ну, до такої схеми, до висотності. Ну, зачем воно надо?
Не знаю, що це за місто таке прикольне, да? Однородними такими, однотиповими такими будівлями цілий квартал заклепали. Да, от що приклади квартальної забудови. Плотність, але ж, ну, не знаю, круто. От в такому просторі хотілося б жити. Дуже затишно, все побудовано по принципу доходних домів. Квартальна забудова і плотність. Квартальна забудова, в чому її преимущество, вона розділяє на своє і чуже. Да? От все, що по красну лінію, да, красна лінія, ми розуміємо, що це таке. Це умовні лінії, які відділяють місцевий простір від приватного, да, простору. Внутрішній двір, сама будівля, це відноситься до, ну, особистого, а от е, все, що на вулиці, то та територія місцева. Да? Так от, е, коли людина знає, де е, приватна територія, де її, е, де її собственность, то там вона наводить порядок, підмітає, фарбує фасади і так далі. Доглядає, да, і ухажує за своєю територією. Коли територія не її, то і по барабану. От, ну, це така перевага для людей. Люди сразу бачать і не починають, ну, тому і паркани ставлять взагалі всюди. Ну, значить, я що хотів сказати. От приклад в Києві, то теж квартальна забудова, всі знають, да, такий жовтий колір більш всього, да. А, коротше, таке щось. От, теж приклади, ну, наверное, мабуть, голландці, да, Нідерландія. Теж такі от. Що у нас такі, такі коробки ми працюємо, робимо, от таку форму колись десь. Це повернення до середньовіччя, дивіться, яка щільність забудови. Для чого? Гроші. Чим плотніше буде будуватись, тим більш людей, більш грошей буде крутитися на тій території. Приклад, я навіть не знаю. От вся, скажімо, багато в Європі, в Англії будують от таке. Що це, село чи місто, я не знаю. Передмістя. Але ж для мене це приклад, як потрібно будувати. Є невеличкий особистий простір, є ділянка для мангалів, там грядочку якусь зробити, місто, де поставити свій особистий транспорт. От. От, Як до мене, потрібно сюди стремитись, двигатись. Я зараз покажу, куди не потрібно рухатись. Ну, це не, не дуже вдалий приклад, да, така суха-суха структура. Це передмістя, да, то, що я казав, потрібно е, нам думати, як будемо е, будувати передмістя. От всякі такі приклади, в принципі, цікаво. Є діляночка особиста, є общественний простір. Квартальна забудова, щільність забудови, гроші, можливість на перших поверхах відкривати приватний бізнес, малий, середній принцип доходного дому. Да? Ну що, секунду. Прибуткові будівлі – це основа любого міста, яке з'явилося навіть в Україні. Одеса, Поділ, частина Києва. Да і взагалі Київ дуже швидко розвивався на основі доходних домів. Львів, люди будували ці дома, а потім здавали в оренду. І тому, благодаря тому і відбивали свої гроші, зарабатували прибутки. Тому, як до мене, потрібно до цього знову повертати увагу, і такий принцип забудови, ну, дуже дивиться, він дає можливість півгодинної доступності від житла до місця роботи, до особистого бізнесу. Да? Це можливість малому середньому бізнесу працювати там, де ти мешкаєш. І така от відсутність транспортних зв'язків довгих, да, трудової міграції дозволяє, ну, комфортне життя, комфортне життя. Ну, от Китайщина, що я кажу, ну, жах якийсь, блін. Город наступає, місто наступає. Це ще у Ельдара Рязанова фільм, да, коли типовуха, е, так то було знято ще мультик там сімдесяті роки, да, і нічого не змінилося. Он дивиться, дивиться, що у нас робиться, що е, от ці пострадянські країни з ментальністю такою, що, ну, жах якийсь.
О, приклад Барселони, дуже цікава тема, квартальна забудова, але ж вона дуже щільна. Там, наскільки я пам'ятаю, в осях квартали розбивалися на сто на сто метрів. Ну, в принципі, наверное, прикольно, але трошки мене якось давило. Дуже плотна, щільна, щільна забудова. Так. Середньовіччя, да, як люди в такій щільній забудові використовують простір, як воно працює, обов'язкова функція, функція, функція. У нас половина всіх передмістя, всіх сел, це великі простори, стоїть якась там скульптура Леніна чи танка, чи це, біля дуже-дуже багато пустого міста, і воно, блін, і сили фінансів немає обслуговувати, треба висока, доріжка якась там розбита, потрібно все уплотняти. Тобто потрібно от робити, на мій погляд, от такі простори, то, тоді, ну, люди один до одного тягнуться. Ми всі соціальні, нам потрібно вийти з квартири, посидіти, подивитися на людей, попити кофе, там поспілкуватись, зняти з себе стрес, спустити пари і все, пішов домой спати. А коли ти живеш якісь там, не знаю, на Троєщині, коли там, ей, люди, ну, дивіться, ну, да, вуличка там шість метрів від фасаду до фасаду, але ж затишна, ну, якби до мене дуже комфортна, комфортне середовище. Ну, не знаю, жорстко. Жорстко, все, ну, не знаю, зв'язки такі довгі, що крім автотранспорту, ти ніяк до сусіда не сходиш. Ну, це Радянщина, Китайщина, не знаю, Індія, що, що таке. Ну, я вам показую, як і приклади хороші, так і як не потрібно будувати. Оце мені подобається, не знаю. Тут теж як стіна, але щось є. Ну, коли їдеш на машині по Європі, то велика кількість таких місць зустрічаєш. Оце це привіт із середньовіччя. Люди до сих пір мешкають в таких містах, я не знаю, прикольно.
Це дозволяє гуртуватись, об'єднуватись. В кожному маленькому місті люди роблять такі інсталяції, ярмарки. Це в них дуже весела така висока культура. Нам до того потрібно ще рости. Ну, це все почнеться, коли ми змінимо масштаб, масштаб нашого містобудування. Коли ми уберемо ці великі дороги, ці, ну, перейдемо на щільні, щільну квартальну забудову, не, не, невисоку. Відмовимо, відмовимося від двадцятиповерхівок і будемо будувати більш, от, як зараз, да? Це що таке? Що село чи місцеве планування? Я не знаю. Мабуть, село, ну, вряд ли люди, які тут мешкають, займаються сільським господарством. Та ні. Це, я вважаю, що передмістя, да, де люди хочуть жити на траві, але ж працювати десь в офісі. От тому половина міст потрібно робити от в такому напрямку. І все буде добре.